Так, показую вам магазин, заради якого я приїхала в Екватор. Заходимо через центральний вхід і повертаємо відразу наліво. Далі трішечки йдемо прямо, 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 прямо і ще трішки прямо. Так, проходимо книжки, Інтертоп і ось він. Магазин шкіри та хутра Ескада. Саме сюди я приїхала обрати собі подаруночок на Новий рік. Тут представлений неймовірний асортимент як чоловічого, так і жіночого верхнього одягу. Я обрала саме цей магазин, так як у них є ексклюзивні новинки, які замовляють прямо з виставок. Вся продукція тут виробництва Туреччина. Ескада – це просто рай для дівчаток. Я переміряла пів магазину і обрала собі кілька фаворитів. Це неймовірний подарунок, якщо ви хочете порадувати свою жінку. А ще тут завжди є знижки до 50% на вироби минулих колекцій. Дівчата, тому не гайте часу, беріть своїх чоловіків та гайда за подарунками.